Так. А зараз я прошу вітати нашого гостя з Японії, Якімото, як вас звуть? Якіморо. Це творчий псевдонім, який я тільки що вигадав. А це наша українська майстриня Інна Савченко, яка своєю працею, своєю наполегливістю і зрістом майстерності здобула звання члена спілки Японської асоціації Темарі. Це дійсно в Токіо. І відтуди приходить такий красивий диплом. Ви його не привезли, але буде на екрані, ми його побачимо. От. Оце стародавнє мистецтво Темарі. Да. Інна Якімото все вам розповість.
Добрий день, шановні друзі. Я дуже вдячна за таку теплу атмосферу, вдячна організаторам за запрошення, вдячна друзям, гостям за те, що зацікавила, за те, що ви вибралися, знайшли час послухати мене. Ну, як ми знаємо, будь-яка практика починається з теорії. Я вам трошки розповім. Почнемо з історії темарі. Японці створили чимало цікавих видів рукоділля, яким немає аналогів у всьому світі. Серед інших дуже виділяються темарі – японське мистецтво вишивки куль. Сьогодні хочу розказати вам про історію цих чарівних куль та їх місце в моїй особистій історії, в моєму житті. Темарі – стародавнє японське мистецтво вишивки по кулях, що стало надзвичайно популярним у наші дні. В цьому мистецтві втілилася любов японського народу до неквапливості, точності та витонченості. Кожна ниточка на кулі слідує своїй химерній траєкторії, сплітаючись з іншими в дивовижний, геометрично точний, правильний візерунок. Слово темарі складається з двох ієрогліфів – це рука та м'яч. Ідея робити невеликі м'ячі для гри прийшла в Японію із Китаю в період Асука 538-710 роки. Ви тільки вслухайтесь в ці дати. Тоді м'ячі виготовляли з оленячої шкіри, і чоловіки грали в них ногами. Цей м'яч називався тоді кемарі, що значить ке – нога, марі – м'яч.
Однак в період Едо 1603-1867 роки жінки, що жили в імператорському палаці, почали робити подібні м'ячі для дівчаток, але більш яскравими та красивими. Такі м'ячі були занадто гарними для гри ногами, тому з'явилися нові, більш делікатні ігри – катання, підкидування. Першими їх почали робити дочки та дружини самураїв. Жінки намагалися перевершити одна одну в мистецтві виготовлення і прикрашання своїх кульок. Їх розшивали дорогими шовковими нитками, які були доступні тільки вищому стану. Пізніше темарі стали робити і багато простих жінок в різних регіонах Японії. Вони використовували для роботи більш доступні нитки з рослинних волокон. У кожній префектурі виник власний стиль, орнамент, заснований в першу чергу на використанні місцевих матеріалів і барвників. Тут я хочу сказати, що навіть наша вишиванка, так, от в кожній області є свій орнамент, свій візерунок. Темарі виготовляли з раніше використаних матеріалів. Це викинутий одяг, предмети побуту розбиралися, а шматки тканини та нитки, наскільки це було можливо, зберігали та використовували повторно для багатьох цілей. Також використовувалися матеріали з природи. Найдавнішою з відомих була оленяча шкура, набита сосновими голками, а потім зшита в м'яч. Пізніше будуть використані шматочки тканини. Незалежно від матеріалу, процес однаковий. Серцевину набивають у форму кулі, потім обмотують смужками тканини, а потім ниткою. Після цього м'яч міцно зшивався разом. Кажуть, що м'ячі були настільки загорнуті міцно, що вони навіть підстрибували. У світі сучасному, нинішньому майстрині для зручності за основу беруть вже готову кулю пенопластову. Я також її використовую, вона має ідеальну форму округлу, тому мені так зручно і мені так подобається. Стало традиційним для темарі, які слугували іграшками для дітей, вкласти трохи рису, камінців тощо, щоб вони брязкали. Сучасні жінки можуть сховати в центрі дзвіночок або подібне брязкальце на щастя. Я хочу тут показати, зупинитися вам один із моїх темарій, який в процесі, він навіть ось в голочках, в булавочках, який дзвенить. Але він ще не дошитий, ще не закінчена робота. Японська естетика вимагає краси в усьому. Тому природно, що створення темарі стало мистецтвом, де функціональні шви ставали все більш декоративними та деталізованими, поки на кульках не з'явилася дуже складна вишивка. Темарі повністю перейшов від ігрових іграшок до предметів мистецтва.
В класиці всередину темарі вмотують залишки кімоно. Також основою темарі можуть стати мішечок з рисовим лушпинням, загортається і починається обмотка. Серветки, пінопластова основа. Розмір куль обирають за потребою. Вона може бути і дуже малесенькою, там, задля прикраси складаються з темарі, сережки, прикраси для волосся, а навіть можуть бути і 30, але в мене 30 сантиметрів немає, в мене вдома в процесі 15 сантиметрів діаметр, а тут виставлений найбільший, це 12 сантиметрів, але заготовка. Якщо брати вже і обмотку, і вишивку, 13 сантиметрів в діаметрі ви бачите ось оці найбільші кулі. На основу намотується шар ниток для в'язання, ну, товстенькі, якими ми в'яжемо, ви знаєте, нитки. Шар ниток робиться достатнім для того, щоб голка проходила крізь цей шар ниток, не застрягала в основі. Поверху в'язальних ниток намотується шар ниток для шиття. Ви їх також знаєте, тонесенькі нитки. Шар цих ниток має повністю перекрити попередній. Він має створити гладку однорідну поверхню, на якій буде народжуватися вишивка. Після цього настає етап розмітки кульки під вишивку. Я скажу вам, що цей процес не то що складніший, але найвідповідальніший, бо наскільки буде ця розмітка ідеально рівна, настільки ваш візерунок також буде вже в кінці кінців ідеальним і правильним. І я не можу тут не сказати і не подякувати своїй помічниці, своїй доньці Єлизаветі, яка на дану секунду сидить за комп'ютером. Ліза, привіт! Котра займається розміткою всіх моїх темарій. Це треба знати і геометрію ідеально, і географію ідеально. Тому в цьому в мене є помічниця, моя донька. Заготовка темарі ділиться на парну кількість секторів за допомогою паперової стрічки та булавок. Ну, це у нас є в кожній хаті, я думаю, папір і ще, до речі, і сантиметрова ленточка, стрічечка. Все залежить від ідей майстра та складнощів узору. Дана куля в мене розбита вже на сектори. Ви бачите, можливо, не бачите, бо тут червоним по червоному вже йде розмітка. Що я маю на увазі? Ось тут є золотистим по синьому, а тут червоним по червоному. Це я так робимо розмітку для того, щоб її не було видно в готовому уже вигляді. Але бувають кулі, коли треба, нехай буде золотистий, нехай буде синенький на червоному. Це вже залежить все від того, що ви хочете, в принципі, отримати. І Згадуючи про географію, кулі діляться на південний полюс, на північний полюс, проводиться екватор і так далі. Бувають складні розмітки, бувають ось складна розмітка, котра має декілька полюсів. Або буває проста розмітка, яка має тільки два полюси – північний та південний, та екватор. Екватор на темарі називається обі. Якщо ви знаєте, на кімоно дівчата японські, їхній пояс називається обі. І тут так само цей екватор називаємо ми обі. І я вам хочу показати ближче, ось як розшиваються обі на прикладі ось цієї кулі. Бачите? До речі, оцю пару темарі ми з Лізою вишили, я не пам'ятаю в якому році, на День матері. І оце вони такі пам'ятні, вони не продаються, це особиста колекція. Після того, як розмітка завершена, починаємо вишивати. Вишивка включає геометричні візерунки та візерунки квітів, рослин і навіть тварин. Якщо ви, ось я казала про складну вишивку на цьому синьому, так, темарі, я її ось так і залишила. Ось вона в моїй колекції так і лежить декілька років, я не вишиваю нічого по ній, але це не вишивка, це тільки розмітка. Рослинні та тваринні візерунки ви можете побачити, наприклад, ось журавлики. Ось у нас є кавунчик, такий цікавий кавунчик у нас вийшов. У нас є новорічні візерунки. Ось такий є у нас Санта-Клаус навіть. І так далі. Працюємо над прапорами. Прапор Вірменії – це моя батьківщина, прапор України – батьківщина моя друга і всіх моїх дітей. Прапор Ізраїля, Америки, ну так якось він ще у нас був в практиці прапор Великої Британії. На сьогодні маємо замовлення на прапор Індії. Тому прапори вишивати якось так нам подобається, цікаво. За зовнішнім виглядом більшість дуже нагадує візерунки калейдоскопа. Ну, це, наприклад, це такі геометричні узори, вони як калейдоскоп. Якщо ви бачили, в дитинстві така трубка в нас була, ми крутили і такі чудові візерунки були. Навіть знаючи один узор, можна створити безкінечну кількість варіантів кульок, які будуть не схожі одна на одну. Різні кольори ниток, послідовність їх чергування у вишивці, кількість шарів вишивки, і ви маєте абсолютно різні кульки. Звідси випливає, що майже неможливо зробити дві однакові кулі. Хоча, якщо я подивлюсь <laughs> на оцю фотографію на екрані, це був Минулий рік замовлення на 25, потім ще 5 куль. 30 куль замовила одна замовниця на свою ялинку. Це ялинка в мене у дворі, це я ще вдома, це її розвішувала, упаковувала. І що я хочу сказати? Мені здалося, що вони всі один в один. Я якоїсь різниці навіть не побачила між ними, і всі 30 були, ну, якщо б хто не знав про мене, подумали, що це, ну, якась заводська там штамповка і так, ну, вони були дуже одинакові. А про різницю можете ось тут побачити. Ось такі рожеві нитки, сіренькі нитки. А візерунок один той самий. Далі, ось оця куля голубим, блакитним по який, малиновий, да, рожевому такому і біленьким по коричневому. Це той самий візерунок, один і той самий. Але ми бачимо різницю в розмірі, в кольорі ниток. Тобто один і той самий візерунок ви можете вишивати десятки куль, граючись нитками, кольорами і розмірами, і шарами. Шарами я имею в виду слоями, да? Чим більше, чим менше і так далі. Вишивка темарі – своєрідна арт-терапія, адже підбір кольорів – справжнє мистецтво, залежить і від настрою, і від мети створення куль. Білий – це колір богів, символізує духовну і фізичну чистоту. Чорний – чоловічий колір, колір самураїв. Червоний відлякує злі сили, символізує мир і процвітання родини. Синій символізує таємничий світ, всіляку містику. Золотий – символ сонця, божественної сили і милосердя. Фіолетовий колір воїнів символізує благородство і силу. Одним з базових та класичних узорів темарі є хризантема. По-японськи вона називається кіку. Це саме оцей візерунок, який вишивається на простій розмітці, екватори 2 і є полюси 2 і один екватор. Оце називається хризантема по-нашому, по-японськи кіку. Так само сусідня, так само і ця, але є там тонкощі в вишивці, але це так само хризантема. Це так само хризантема. І це. Ви бачите, скільки варіантів вишивки хризантеми. Десь іще, здається, була хризантема. Ось хризантема, хризантема. Тобто це їхня така основний такий візерунок їхній. Хризантема символізує довге життя та щастя. Це символ імператорського дому. Раніше такий візерунок могли носити тільки члени імператорської родини. І зараз вважається, що якщо подарувати темарі з хризантемою, це побажання щасливого життя.
Для чого ж ці темарі? Дуже багато постає питань щодо куль темарі, зокрема найголовніше, що з ними робити. Відповідь дуже проста, як і з будь-яким іншим видом мистецтва, милуватися ними. Ви згодні зі мною?
Да.
Варіанти використання кульок темарі так само різноманітні, як і способи переплетіння ниток. Особливо добре вони підходять під оформлення інтер'єру. Темарі колекціонують та виставляють по одному або разом з іншими, складені у вази чи кошики. Їх можна встановлювати на невеликі круглі основи, зроблені з різних матеріалів, на невеликі квадратні подушки, п'єдестали або в скляні вітрини. Їх можна розвішувати по одному або групами, ними можна прикрашати новорічну ялинку або використовувати як прикраси для інших свят. Дарувати з нагоди особливих урочистостей, робити мобілі та інші декоративні та прикладні вироби. Темарі використовують для прикрашання подарункової упаковки. З маленьких темарі роблять особисті прикраси та аксесуари. Межею може бути тільки ваша уява. Темарі як сувенір – це дуже цінний подарунок, що символізує глибоку дружбу і вірність. Крім того, використані яскраві кольори та нитки символізують побажання одержувачу блискучого та щасливого життя. Кульки, прикрашені хитромудрими орнаментами, немов втілена музика, гармонізують простір і наповнюють його майже музичними мотивами. Також темарі допомагають тренувати координацію, дрібну моторику, зняти стрес, а ще це чудова нагода знайти однодумців і провести час у приємній компанії. Моя компанія навіть ось молодшенький допомагає мамі на першому етапі обмотування нитками, в'язальними нитками. У моєму житті кулі темарі з'явилися в 2015 році, коли той самий помічник народився. І в неосяжному просторі інтернету я побачила ці чарівні кулі і вирішила, що якщо не навчитися, то хоча б спробувати я повинна. Перші спроби не були вдалими, але я не зупинялась. Але я їх зберігаю. Вони для пам'яті, вони там дві кулі такі, ну, страшненькі трошечки, але вони такі от найрідніші, мабуть. Але я не зупинялася, бо ці чудові кулі мене манили своєю оригінальністю та аристократизмом. З того часу вишивка на кулях для мене є великим задоволенням. Кулі темарі вишиваю для власної колекції, на подарунки, для близьких та на продаж. Зараз мистецтво темарі поширено по всьому світу. В Японії існує музей темарі та Японська асоціація темарі, а також різні школи, за результатами навчання в яких присвоюється певний ступень майстерності. У 2023 році, не дивлячись на тяжкий стан всередині країни та кожного з нас, я вирішила все-таки здійснити свою мрію і стати почесним членом Японської асоціації темарі JTA.
І я її здійснила. Але, як кажуть, немає меж досконалості, наступним кроком моїм буде сертифікація в цій асоціації, навчання, яке складається з 4 рівнів. В минулому році, в 24-му, Японська асоціація Темарі випустила книгу з фотографіями робіт майстринь Темарі з усього світу. Всі майстрині, які зареєстровані в JTA. І моя фотографія моїх куль також в цій книзі. Я її замовляла, вона до мене їхала дуже довго і дуже, коли мені допомагали її привезти, дівчина Олена така: Іночка, ти знаєш, скільки вона стоїть? Ти точно, ти впевнена, ти її хочеш? Я кажу, що за вопрос? Ну як може бути? Ну як таке? Ну, нема питань, неможливо тут хочеш, не хочеш. Звісно, хочу. Там є моя фотографія моїх робіт, моїх трудів, майже 11 років трудів. В японському мистецтві існує уявлення про те, що неправильного не існує. Часто дорослі не наважуються повернутися до малювання або тих видів мистецтва, які захоплювали їх у дитинстві, через страх зробити щось не так. У японському мистецтві будь-який штрих вважається натхненням душі. Головне – пробувати, зробити перший крок, і після цього все піде як по маслу. Як і всі інші види японського мистецтва, темарі про споглядання, неспішність та спокій. Вишивати темарі в поганому настрої не треба, ну у вас навіть і не вийде. Саме тому кожен виріб просякнутий добрими думками. Недарма в Японії темарі називають кулями щастя. І пам'ятайте, замовляючи кулю темарі у майстра, можна попросити покласти всередину кулі найщиріші побажання, написані на папері, і вони обов'язково здійсняться. Так-так, у саме серце темарі. Далі у нас на слайді ви можете побачити, що про нас пишуть в деяких газетах. Знають про нас, знають про темарі, вже неодноразово писали, ну я так скромненько. <laughs> Ще я хочу додати, що на столі я маю блокнот побажань. Якщо кому що сподобалося, якщо сподобалася моя розповідь, якщо сподобались темарі, якщо вам щось подобається японське, щось близьке, можливо, я сподобалась, ось хлопчики молоденькі, ви можете залишити побажання майстрині Інні, свої особисті. Також взяти візитівку чи проспектик про те, що вкратце, що я сьогодні вам розповіла. Я дуже дякую за увагу. Мене питали про майстер-класи, так, проводжу це також все через контакти, ми можемо З'єднуємось, все домовляємося і все це робиться. А я сама самоучка, як вам розповіла, мене ніхто не навчав, мене ніхто не показував, не розказував. Це було дуже складно, бо на той момент, 10 років тому, не було стільки матеріалу в інтернеті про цей вид мистецтва, не було. Сьогодні більш-менш там щось вже викладають. А на той час було дуже мало, але було дуже огромне моє бажання. Тому дякую всім.
А майстер-класи ви проводите тільки індивідуальні чи теж групові, да?
Групові можна. Можна групові, але це час, щоб розраховували, це не менше 3 годин точно.
Всього?
Ну, і домашнє завдання доробити вдома. Так. Чому всього? Тому що більше 3 годин, ну, не кожен витримає вперше. Я не хочу відбивати бажання.
Тобто за 3 години ви
За 3 години ви отримуєте м'ячик, кульку, обмотану вже. Вона буде без розмітки.
Угу.
Розмітку ви будете самі робити і вишивку починати самі робити. А доробляти, мабуть, вже вдома, тому що 3 години, 3, 3,5, ну, плюс-мінус.
Ні, я тобто думала, що ще може кілька зустрічей.
Ми можемо і 5 годин посидіти, але не всі витримають і...
Ну що, ми мішку Тедді шили 9 годин. 3 дні.
Поспіль.
Да.
Та
3 дні по 9 годин.
А, 3 дні?
три рази по 9 годин.
А, 3 рази по 9.
Да, 3 дні по 9 годин.
Серйозний ви, да, організатор, серйозний дуже.
<laughs>
От, тому дякую. І ще раз дякую за увагу.
І вам дякую.
Підходьте, не соромтесь, можна їх подивитися, можна сфотографуватися, можна окремо сфотографувати на згадку, можна поспілкуватися, я буду дуже рада. Станіслав десь у нас тут. Станіслав, ви знаєте, я сьогодні прийшла до вас з компліментом таким.
Це хризантемки.
З невеличким, да, з невеличким компліментом. Справа в тому, що одну з газет, де про нас пишуть, я принесла вам. Так, там моя фотографія, там про Темарі, але там йдеться про, знаєте що, там йдеться про історію хендмейд. Тому я принесла вам на згадку таку газету. Нещодавно у місті Харкові відбулася виставка виробів ручної роботи «Історія хендмейд». Тому я думаю, що вам це також буде і знакова ця газета, нехай у вас десь буде лежить.
Це як ви у нас приймали участь, да?
Так, в минулому році. Так, так.
Добре, дякую.
Дякуємо.
Тримайте це, прилагається.
А воно що не дається.
Так, смотрите, это то, что мастер говорил, журавлик такой.
Робота, тому 5 годин треба. Я не знаю, от уйти з таким, от з чим. З першого майстер-класу ми з такими пальками.
Это арбузик.
Да?
А це ви вже план розписали мені, да, щоб три
Ні, я
Так, да.
види
Это хризантема, насколько я поняла.
питаю. Там, ні, там буде запитання, з чим уйдуть наші
Вот хризантема. А это ближе хочу показать
Ні,
ученики з
прапори.
учениця, вона
майстер-класу.
Американський, ізраїльський, наш український, є великий, є, дивіться, трошки менший, ну, значно менший, скажімо.
піде додому з вишивкою, але, можливо, не довишитою, з начатою. Вона вже знає, як це робити, і вдома вона довишиває. Хоча ми можемо і 5 годин вишивати, і вона
Ні. Якщо 5
Дивіться,
довишиває.
годин, то буде отак от, як там, обмотаний
яка яскрава, мені вона, ця кулька напоминає
За 5 годин вона вишиє, я думаю, щось таке.
зонтики, така осенние зонтики.
шарик, потім розмітка.
Так, ну так, це розмітка.
Ну, як на мене, це найскладніша частина.
Я так думаю, бо там
Благодарность мастеру за такой вид искусства.
І домой,
до міліметрів, ви розумієте?
Надеемся, что у нас тоже будет ее мастер-класс.
да, це домой оставлять, ну ще й,
Ні, вдома вони зроблять вишивки. Можна вишивати муліне, можна ірісом, ну це турецький, наприклад, іріс. Можна от такими от какой-то віолет теж іріс. Вот. Шовковими вишиваємо. Ну, шовковими складненько, я вам покажу на одній кулі. Якщо знайду її. Ось вона. Ось вона, бачите, як шовковими ниточками вона і блищить, і...
Угу.
Але цими нитками складніше трошечки. Легше починати.
що вони скользкі такі,
А я вам
Так.
що з'їжджають.
ближе покажу. Вот смотрите, разметочка, как делает мастер. А то издалека не видно было.
От за 5 годин можна не тільки оце куля з розміткою,
А ее реально вот видно, видно, да?
Це з розміткою, так.
так?
Да.
Угу.
3 години. Ні, без розмітки 3 години.
Ну, якщо ми будемо з голова, совершенно з голова пінопластової основи білої, ви бачили, біла пінопластова основа. Якщо з неї тільки починати, то це ми можемо і не 9 годин сидіти. Але якщо я принесу вже обмотані, ну, обмотати нитками в'язальними, а зверху ось такими нитками, я думаю, ну кожна майстриня вміє, і без майстер-класу.
Ну, десь, да.
Тому я їх підготовлю і несу на майстер-клас вже готові.
Ну, а розмітку ми вже самі, да.
Так, розмітка це вже...
Ну, це ж важливо, да?
Можна питання, а скільки коштує така
А, так.
Ось дивіться,
кулька?
Така кулька 600.
оранжевая по оранжевому.
А скільки щоб її вишити самому?
Ну, ее видно, видите, да, видите? Вот, ну, я не знаю.
Часу потрібно?
А, да, смотрите, вот красное по красному.
За скільки буде її вишити?
Мне казалось, издалека это не видно. Нет, видно, смотрите, вот очень даже и очень видно эту разметку.
Ну, я, знаєте, це мені не знаю, я не розраховувала. Я вишиваю що-то делаем, що-то підлітити, робота вечорами.
Такие геометрические направляющие. Они отличаются от хаоса под низом.
А якщо там зранку, якщо зранку до вечора, я думаю, можна вишити.
Ой, я же вам забыла показать еще кульку
Ну, ми обіцяємо, будемо тиснути на Інну, щоб вона розрахувала вартість,
Санта-Клауса, да. Вот така цікавенька.
Ви хочете вишити прапор Ізраїлю?
час майстер-класу.
О.
Так, самостійно.
Ну і ближче нитки вам покажу, про які казала майстриня. О.
Обычные нитки
Ось, наприклад, на другу поличку ми розложили цей візерунок, називається віхра.
и мулине. Тут не просто книжка с фотографиями, это книжка обучающая.
Мені парасольки.
О, Инна фотография, да. А вот смотри, какие интересные, да, с домиками.
Тут теж, дивіться, гарно на ялинку, якщо хтось хоче.
Ну да, така новорічна.
А японці, вони ж консерватори. І можна от започаткувати якийсь український стиль темарі.
Достатньо цікаво. Наші кольори, не знаю, хто робив, Ольга Лімонова, ну достатньо цікаво.
Вони цей приймуть етапи там
Ну, якщо
Наверное, українка <laughs> по кольорам.
використання майстерності.
100%.
ця куля вишивається також по їхнім схемам, але коли я на чорну вишила цими кольорами,
Є цікаві візерунки, прям.
А мені усі нравляться, я не знаю, мені нема такого, щоб не цікавий був.
я зрозуміла, що я її називаю вишиванкою. Я відповіла на ваше питання.
Ну вот это примут они чи не скажут?
Ну, тут схеми різні.
Ни за чого.
Приймуть, бо це
Да.
Правда, нічого не понятно, але Google в помощь,
їхні візерунки, це я його не вигадала.
Ага.
можна перевести, перекласти.
Я думаю, тут основной это самое, рисунок.
Це вже буде четвертий рівень моєї майстерності, коли я буду вивчатися.
Угу.
Так, я наразі ще не навчаюсь, але по тим параметрам я себе бачу на другому рівні.
Соняхи.
Да.
Третій ще складніший, на четвертому вони вже преподають самі.
Ну, скільки тут всього.
Тобто на третьому вже треба свої візерунки вигадувати, не малювати по їхнім візерункам.
Чую, майстриня розповідає, що ще й вигадувати треба.
Достатньо. Це ж після навчання.
Майстерність, да, майстерність визначається, можеш ли ти сам придумати узор.
Угу. Угу.